День сорок третій, обираємо переможця в розіграші, і сьогодні в нас виграв Ураганчик сорок сім сімдесят чотири. Чувак, пиши мені в особисті повідомлення в Телеграмі. Телега буде вказана в описі до відео, а я вам нагадую умови. Щоб взяти участь в розіграші, вам потрібно підписатися, поставити вподобайку, залишити будь-який коментар до цього відео, і ви вже учасник розіграші. Завтра я буду розігрувати дуже прикольний скінчик і вже трішки подорожче. А завтра я буду розігрувати такий чудовий пі дев'яносто хвилеріз, майже без подряпин, за півтора долара. Дуже гарний скін, я з ним сам бігав, але доведеться його розіграти. Для глядачів YouTube Shorts та TikTok переходьте на YouTube канал, там проходять розіграші скінів щодня. Дивіться повне відео, беріть участь. сорок третій день, сорок третій футляр, його відкриває моя дівчина, мої руки отут, їх має бути видно. Я отак от взагалі. Вона хай наводиться, хай відкриває, я розслаблюся, їй то важко, вона не хоче в кадр потрапляти. Ви думаєте, то дівчина відкрила? Ха, то я пісюном водив та відкрив. Рожеве пролетіло. Емочка Чопа, понівечена в боях, нуль шістдесят два. Дякую вам за перегляд, не забувайте, добиваємо двісті підписників до кінця цього місяця. Зустрінемось завтра.